Добрий вечір, друзі. Коли батьки йдуть з цього життя перед своєю смертю, вони, якщо в свідомості, вони хочуть сказати своїм дітям та онукам найголовніше, найцінніші слова настанови. І Ісус Христос перед своїм Вознесінням, Він сказав найголовніші слова. І вони помістилися лише в два вірші. Слово Боже каже, що те, що зробив Ісус Христос, те, що Він говорив, всіх книг світу недостатньо, щоб це все вмістити. Але саме найголовніше Він сказав перед Вознесінням. Апостол Матвій цитує Ісуса. Ісус каже своїм ученикам, своїм апостолам: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Ісус сказав: ідіть навчіть. Перед тим, як хрестити людей, потрібно їх навчити. Для чого це? Хто такий Отець, хто такий Син, хто Дух Святий? Що таке спасіння і навіщо мені спасіння? Від чого спасіння? І коли ми навчили, далі Ісус каже, навчаючи їх після хрещення зберігати всі постанови, всі ті заповіти, які Бог дав людству. Це наше життя, життя християнина, це навчатися Слову Божому та використовувати його в своєму житті. Сьогодні люди кажуть, що таке спасіння? Це в кращому випадку. А в більшості люди навіть не знають, що таке спасіння. І спасіння від чого? Спасіння від жахливих страждань, які чекають тих людей, тих грішників, які не слухали Слово Боже, не сповідувалися, які не навчалися Святому Письму. Їх чекає вічне пекло. Спасіння від вічного пекла через Слово Боже. Апостол Марк теж цитує Ісуса Христа. І сказав Ісус: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Хто не вірує Слову Божому, хто не вірує Ісусу Христу, хто не вірує Святому Письму, той буде засуджений. Ісус каже: ідіть, проповідуйте Євангеліє, проповідуйте Слово Боже. Місія церкви сьогодні – це спасати людей, проповідувати Святе Письмо, навчити людей.
І апостол Павло звертається до свого учня Матвія, каже йому: займайся Святим Письмом, вникай в Слово Боже, спасешся ти і допоможеш тим людям, які будуть тебе слухати. Спасіння через Слово Боже. Чому я почав це говорити? Тому що сьогодні більшість церков, вони втратили ту первочергову місію спасіння людей. Сьогодні церкви займаються благодійністю, гуманітарними питаннями, соціальними питаннями, навіть політичними та економічними. Церква сьогодні займається тими питаннями, які повинна займатися держава. Якщо церква займається державними питаннями, то хто буде займатися церковними питаннями? Я не кажу, що гуманітарні питання чи, чи соціальні – це погано. Це не погано, але коли вони стають на перше місце, коли вони стають першочерговими і спасіння людей не відбувається в церкві, то церква стає просто релігійним якимось витвором. Але церква, вона повинна бути живою, вона повинна займатися спасінням людей. І я рекомендую ходити людям в ті церкви, де вивчається Слово Боже, де люди сповідуються, де священик вчить спасати людей. Амінь.